Із офісу президента прийшла шокуюча відповідь стосовно ситуації в Кривому Розі та статусу Олександра Мародеровича Гнилькула.
Я вам ничего не должен.
А також у офісі президента нам сказали, що будь-якої миті готові прибрати Гнилькула, якщо...
Что?
У кінці відео розповім, якщо що.
Ты надоели.
Пам'ятаєте той мітинг проти мародерів Гнилькулів, на який ви не прийшли? Так от, це дало результат. Насправді, результатик. А от результат би був, аби ми всі прийшли. Але то такое.
От лукавого.
Зараз усе детально поясню. Бажаю здоров'я, Кривий Ріг! Окремо вітаю усіх матерів, матусь, мамусь, мамульок та матусячок, а особливо свою матусю з Днем Матері. Мама – перше слово в житті кожної людини. Без мамби не було нас, не було нічого. Мами – це те, на чому стоїть цей світ. Але, на жаль, ми неслухняні діти, паскудимо усе. Та хіба мама винувата, що дитина мародерить?
Нет.
Я до чого це все? Мами, усі мами цього світу, низький вам уклін та вдячність за те, що ви є, за життя та шанси на майбутнє, які ви даєте своїм дітям, часто нехтуючи собою та своїми потребами. Дякую вам. Тепер до теми відео. Через те, що на мітинг прийшло мало людей, ми маємо дуже слабкий, але все ж таки результат. Аби людей прийшло дійсно багато, тисячі або десятки тисяч, результат теж би був, але набагато кращий. Тож, коли в черговий раз побачите злочини гнилькулів, згадайте причину, по якій ви не прийшли на мітинг. Це і буде причина, чому гнилькули мародерять, грабують та руйнують Кривий Ріг.
И мне все равно.
На акції, яку провели у середині квітня, усі присутні за бажанням збирали підписи під зверненням до «Слуг народу», а саме до Офісу президента та його зелених колег. У цьому зверненні люди просили розібратись з кричущою ситуацією в Кривому Розі, в результаті чого перевзутий рашист, люстрований чорт часів Януковича, мразота і мародер Олександр Мародерович Гнилькул має необмежену владу та можливості грабувати без будь-якого натяку на відповідальність чи закони.
Здравствуйте. Война все спишет.
Окремо у зверненні пропонувалося вирішити гнилу ситуацію з узурпатором влади та мародером в Кривому Розі шляхом законного утворення військової адміністрації з функцією керування цивільними процесами в місті. Ще раз підкреслюю, що під цим зверненням було лише більше сотні підписів.
10-12.
Не тисяча і не 10 тисяч, а більше 100. Так звані слуги народу у офісі президента дуже активно почали служити народу і відреагували на звернення. На найголовніше питання про Олександра Мародеровича Гнилькула у офісі відповіли, що у законі не сказано, що президент має давати якісь там оцінки діям мародерів. Тому без коментарів. Нехай собі мародерить. Вам що, шкода чи що? На друге запитання про утворення справжньої військової адміністрації у офісі президента відповіли також, як істинні слуги народу, які ще у 19-му році обіцяли, що прийде весна, мародерів посадять. Цитую відповідь із Офіса президента. Інформуємо, що утворення військової адміністрації міста Кривого Рогу Дніпропетровської області до Офіса президента України в установленому порядку не надходило.
що наразі унеможливлює розгляд порушених у вашому колективному зверненні питань про утворення такої військової адміністрації. Як варто зрозуміти цю відповідь?
Я вам ничего не должен.
Особисто я розумію це так, що в офісі президента, як я казав раніше, гнилькулом задоволені. Бо, по-перше, бидло в стойлі. Ну, тобто народ не протестує, усім задоволені, а по-друге, підприємства працюють, податки сплачують, по-третє, відкати заносяться стабільно. Ну і найголовніше, нема бажання та можливостей навести лад через брак кадрів. Але ж ну не можуть же в офісі президента відверто сказати, що їм похіру, що порятунок потопаючих – справа рук самих потопаючих. І звісно тому, якщо людям усе подобається, якщо піпл хаває і не верещить, а відкати заносяться і все рівно, то і гнилькул усіх влаштовує.
Это все реально.
Знаєте, як то кажуть, легко в усьому звинувачувати себе, але легше винити когось іншого. Тому знайшли винних у Дніпрі. Тепер, якщо Лисак і Лукашук захочуть і напишуть звернення до президента про створення військової адміністрації Кривого Рогу, щоб відсторонити гнилькулів, у офісі президента мають відреагувати і створити таку адміністрацію. Таким чином, ми або отримуємо офіційно Олександра Мародеровича Гнилькула в керівники міста,
Это надо тоже понимать.
або нам когось назначать.
Прикольно.
Когось типу мародерів Фастіка чи його кишенькового песика Ситническу. Але маю впевненість, що цього не буде зроблено.
Конечно, такие команды я выполнять не буду.
Тобто ані Лисак, ані Лукашук не направлять звернення до президента. В першу чергу, тому що, за моєю інформацією, від наближених до Гнилькула людей, Лисак з Гнилькулом погодили відкати, і Гнилькул справно платить ці відкати. Тому Лисаку невигідно нічого робити проти Гнилькула, ну тобто кусати руку, яка його годує.
Да.
Лукашук – це кум Фастіка. Аби, як я говорив у попередніх відео, Фастік не був би жадібним ідіотом, разом з Лукашуком вони б могли заварити таку кашу, що Гнилькул би втік з міста вже до кінця тижня. Але, як я говорив раніше у попередніх відео, Фастік і Гнилькул мають домовленість, в тому числі фінансову. На сьогоднішній день у міськраді немає різниці між блоком Гнилькула і слугами народу. Вони усі голосують та служать так, як вигідно Гнилькулу. І без участі та благословіння Фастіка це неможливо. Таким чином, ми з вами приходимо до висновку, що ми зробили крок у напрямку перемоги над гнилькулами. Цей крок мав результати, і ми отримали можливість заглянути у можливе майбутнє, якого ми лишились, бо не прийшли на мітинг.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть.
Тобто, аби дійсно на цю акцію прийшли тисячі людей, це б мало широкий резонанс, і сьогодні б ми мали б результат. Але ми з вами не зробили нічого для цього. Тому результат, можна сказати, ніякий.
И это для меня самое главное.
Що буде далі?
Пані Вікторія Руднік зі своїми колегами продовжить боротьбу в юридичній площині, що без нашої з вами підтримки буде давати дуже слабкі результати, але буде давати результати. Ми з вами продовжимо висвітлювати діяльність мародерів, щоб ще більше людей бачили це і в потрібний момент знайшли в собі сили вийти на акцію або ще якось долучитися до боротьби з внутрішнім ворогом держави, який
Прославляют коллаборантов и нацистов и называют это словом декоммунизация.
не менш огидні, ніж зовнішні.
Здравствуйте.
Як завжди це було і завжди буде, ми з вами єдині, хто може на щось впливати. І від нас з вами залежить наше майбутнє та майбутнє нашого міста і нашої держави. У ці дні, коли рашисти активно наступають на харківському напрямку, до нас з вами доходять новини про відсутність укріплень, мінних полів та всього іншого. А чи ви знаєте, що Харковом керує така сама мародерська падаль, як і гнилькули, тільки в профіль?
Да.
То скажіть мені, якщо під час наступу кацапів з'ясувалося, що у Харкові на укріпленнях вкрали, то де гарантія, що у Кривому Розі з мародерами-гнилькулами не так само? Ми усі бачили будівництво мафів. Та чи хтось бачив укріплення? Хтось бачив фортеці, які Гнилькул, як він каже, будував? Де гарантія, що він не вкрав на будівництві і що місто вистоїть? Нема такої гарантії. Єдина гарантія, яка є, це те, що він гарантовано мародер і гарантовано зрадник. А все остальное?
А все остальное то такое, от лукавого.
У кінці відео хочу щиро подякувати одному моєму підписнику, який єдиний оцінив мою минулу роботу і задонатив мені 100 гривень. Це дуже потужно. Я це ціную. Це дає мені можливість існувати, боротись та лізти чорту в зуби, показуючи людям правду. Без вашої підтримки, без ваших донатів, усі ті, про кого я знімаю відео, будуть максимально щасливі, адже зможуть брехати та красти, і ніхто про це не знатиме. А на наступних виборах за вкрадене вони куплять кілька рекламних публікацій і знову 5 років будуть красти. Ви цього хочете? Якщо ні, підтримуйте. Посилання на донати у описі під цим відео. Кожна гривня – це важливо. Якщо кожен задонатить по гривні, цього буде більш ніж достатньо. Але це краще, ніж один задонатить 100. Окремо хочу зауважити, що трошки змінив тактику в своїх відео, розширивши їх. Тепер ми не лише про гнилькулів будемо говорити, а й про тих, хто їм активно допомагає, на кому і завдяки чому вони тримаються. А саме будемо говорити про зелену плісняву.
Всім доброго ранку.
Минуле моє відео викликало цілий шквал реакцій. До мене в чат залізли заступники Ситниченко, сам Фастік і ще купа зелених шакалів. Усі вони накинулись на мене, бажаючи розірвати. Що це означає? Що я все вірно сказав і що треба продовжувати. Адже саме зелена пліснява дозволяє усе, що зараз відбувається в місті. Саме зелена пліснява покриває гнилькулів. І тому теж має бути відомою. Що ви про це думаєте? Пишіть у коментарі.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.
Такое, остальное, такое, такое.
То такое, то такое, то такое, то такое, то такое. Все остальное от лукавого.